Україні! Вважаю, що в часи війни, а це вже факт, не треба тішити себе ілюзіями, нам оголошену війну, передову мають і прапор мають нести чоловіки, але я все-таки скажу своє слово. Ми українська нація. Ми три місяці тримали весь світ, ми тримали весь світ в, в інформаційному підйомі. Всі на нас дивилися, і ми всьому світу показали, що ми вільні. Ми перемогли страх, ми перемогли свій страх. Можливо, хтось з вас ще, стоячи навіть на Майдані, будучи в Києві, що сам до кінця не вірив, що нам вдасться вигнати Януковича, що він піде. Були такі, бо це було важко. Але всі стояли і нам вдалося перемогти. Повірте, в Росії тоді були якісь плани, всіх були якісь плани, але українська нація зуміла ламати всі плани. З нами був Бог, і ми змінили хід, хід історії. Ми показали всьому світу, що ми є нація, ми перемогли найбільший страх. Ми перемогли страх смерті на барикадах. Ми це перемогли. І Росія, побачивши це, вона злякалася. Вона злякалася, що цей дух свободи проникне в Росію і їм настане кінець. І тому вони, скоріш за все, від того страху вели свої війська. Але це їхній кінець. Це кінець, це, це фатальна помилка. Але якщо ми маємо, вже повстали з колін, скинули, скинули Януковича, то ми маємо і зараз шанс відрізати назавжди Москву. Вони ще довго би сунули свої руки в Україну, щось нам рекомендували, казали, а зараз в нас є шанс відрізати їх. Назавжди, назавжди покінчити з Росією. І ми на це здатні. Ми здатні, тому що з нами Бог, повірте. Хтось каже, от я сьогодні ще була на Майдані, там, о, ми не такого життя чекали, думали, переможемо Майдан, і почнеться життя, а хіба це життя війна? Я вважаю, що саме це і є життя. Мені здається, ми єдина нація в Європі, яка зараз живе. Вони всі зараз в грошах, в квартирах, в матеріалізмі, там, в цих банки, ради, ООН, О Б С Є. Вони бояться жити, вони зараз дають заяви, вони дев'яносто днів всі дивилися і ніхто не приїхав нам допомогти. Вони зараз дивляться, хіба це життя? Життя зараз в Україні. Ми всьому світу показуємо, що саме ми живемо. І ми зараз здатні дати відсіч Росії. Тому ніякого страху абсолютного. Зараз, мені здається, Бога тут дуже багато. Його саме більше в Україні, і Він буде з нами. І ми дамо відсіч Росії. Ми виженемо їх звідси. І розвалиться Російська імперія. І ми станемо тими, хто поставить їх на коліна. І вона буде за це покарана. Тому ніякого страху, тільки впевненість, тільки підняття духу. Ми зробимо це. Слава нації!
На.